Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже сьогодні відбудеться другий із двох суперрозіграшів 1 мільйону гривень у Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 29 мільйонів 637 тисяч 144 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2553 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 1, 30, 7, 22, 5, 39. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 4001 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 459 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 29, 6, 36, 45, 14. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8933 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 67, 29, 17, 45, 39, 12, 72, 58, 4, 71, 73, 14, 64, 18, 57, 80, 38, 76, 54, 23. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7786 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 3, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 3, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!